Гріючі ковдри HeatingBlanket призначені для надання допомоги при гіпотермії. Їх застосовують під час транспортування поранених, в медицині та в інших випадках, де потрібне джерело тепла. Ковдра зроблена з текстильного матеріалу спанбонд, на якій припаяні кишені з одноразовими хімічними грілками. Сам процес роботи базується на хімічній реакції між вмістом грілки та киснем. Деревне вугілля та залізний порошок, що містяться всередині, ніяк не взаємодіють між собою. Але це тільки поки вони в герметичному пакуванні. Після того, як ви відкриваєте пакет, складові грілки вступають в реакцію між собою та з киснем, в процесі чого і виділяється тепло. Самі грілки будуть працювати від восьми до десяти годин, утилізуються як побутові відходи. HeatingBlanket випускається в трьох розмірах: шістсот на шістсот міліметрів з чотирма кишенями з вагою двісті сорок грамів, вісімсот на шістсот міліметрів з шістьма кишенями з вагою триста шістдесят грамів та ковдра розмірами тисяча двісті на вісімсот міліметрів, яка містить вже дванадцять кишень та важить сімсот двадцять грамів. Також є Emergency Set. В комплекті з гріючою ковдрою йде термоковдра Thermal Blanket. Це рятувальна фольга з алюмінієвим покриттям для захисту від переохолодження. Для того, щоб ковдра не ковзала, до неї припаяли стрічки також з текстильного матеріалу Spunbond. Термін придатності не обмежений за умови збереження герметичності пакування. HeatingBlanket виготовлено в Україні. Переглянути наявність виробу та зробити замовлення ви можете через нашу сі ар ем-систему. Дякуємо за перегляд, гарного дня!